Доброго дня, учні! Мене звати Микола В'ячеславович. І, сьо... і я буду вести вас предмет технологій. Цей урок є найпершим, а тому він вступний. На, на, на сьогоднішньому уроці ми з вами дізнаємося, що таке технології, його складові, а також пройдемо інструктаж з техніки безпеки під час уроків труд, технологій та трудового навчання. І перша тема першого нашого сьогоднішнього уроку буде вступ, вступний інструктаж з, з безпеки життєдіяльності та дізнаємося про те, що таке технології. Любі діти, на уроках у початкових класах ми навчилися працювати з різними матеріалами та інструментами, самостійно виготовляти цікаві різноманітні вироби, якими тішили своїх рідних, ви ліпили, малювали, клеїли, вишивали, адже знали, що, влас... що власноруч можна зробити багато красивих і корисних речей. Це надзвичайно творча робота, що дозволяє втілити будь-які творчі задуми і фантазії в унікальних виробах. У п'ятому класі на вас чекає багато чого цікавого: нові матеріали, інструменти, техніки, технології. Ви дізнаєтеся про проектну діяльність, ознайомитеся з методом фантазування, основни, основами матеріалознавства та втілюватимете це на наших уроках. І перше питання, яке я хотів задати класові, як ви розумієте слово «праця»? Поясніть поняття обслуговуюча праця. Ви можете поставити наш відеоурок на паузу, подумати і дати про себе відповідь. Від себе я можу сказати, що слово «праця» означає корисну роботу людини в процесі трудової діяльності, але праця на заняттях у навчальній майстерні відрізняється від виробничої тим, що дорослі створюють спеціаль... матеріальні і духовні цінності, а школярі тільки навчаються їх створювати. На уроках ми будемо знайомитися з новими термінами, навчимося робити багато цікавих та корисних речей, а також отримані знання, уміння допоможуть нам у виробі, виборі вашої майбутньої професії. Пригадайте Україну. А тепер я пропоную вам переглянути притчу про працю, щоб налаштуватися на наш сьогоднішній урок.
Коваль відремонтував дві сохи. Вони виглядали однаково. Одна з них залишилася стояти у кутку сараю. Її життя було легшим, ніж життя іншої сохи, яку селянин на наступний ранок поклав до возу і повіз на поле. Не один день селянин обробляв ґрунт сохою. Там вона стала красивою і блискучою. Коли обидві сохи знову зустрілися в сараї, вони з подивом подивилися одна на одну. Соха, яку не задіяли в роботі, була покрита іржею. Із заздрістю вона дивилася на блискучу подругу. Скажи, як ти стала такою гарною? Адже мені так добре було в тиші сараю стояти в своєму кутку. Ця бездіяльність тебе змінила, а я стала красивою від праці.
Таким чином, як ви зрозуміли, діти з, з нашої історії, праця здатна змінити людину, зробити, проявити кращі якості людини. А ви знаєте про те, що ремесла також пахнуть. І ви можете запитатися, як це? Але про це пише Джо Джанні Родарі. Мають ремесла свої аромати, тісто в пекарні пахне маляр. Мимо столярні пройде зрана, гостро запахне стружка духмяна. Лаком і фарбою пахне маляр, цеглою муляр, замазкою скляр. Куртка шоферська пахне бензином, одяг робочий мастилом машини, пахне кондитер мускатами тмином, лікар аптекою і вітамінами. А хлібороби, що пахнуть, що ходять за плугом, пахнуть чорноземом, полем і лугом, морем і рибою пахне рибак. Тільки не просто не пах, тільки не, неробство не пахне ніяк. Ледар пахтиться духами старанно, та пахне він, діти, все ж препогано. Кожна професія почесна та шановна. Коли ви скажете дорослим, кожен, коли ви станете дорослим, кожен з вас обере професію, яка йому подобається. А може, і хтось для себе вже вирішив.
Саме завдяки праці люди мають все необхідне для життя – будинки, транспорт, різноманітну техніку, одяг і взуття, продукти харчування, засоби зв'язку і багато інших речей. Здавна в народі казали, чим більше науки, тим розумніші руки. Як ви розумієте це прислів'я? Можете подумати е, про себе. Серед них є і наука, що безпосередньо пов'язана з процесом праці. Назва цієї науки – технологія. Саме про цю науку ви дізнаєтеся сьогодні, адже тема нашого уроку – що таке технологія. І отже, діти, ми сьогодні підібралися до нашої безпосередньої теми, що таке технологія. Технологія – це сукупність прийомів і способів обробки або переробки сировини, матеріалів з метою отримання виробів. Слово «технологія» походить від грецьких слів «техне» – мистецтво, вміння, майстерність, і «логос» – навчання, наука. Тобто технологія – це наука про майстерність, способи взаємодії людини, знарядь і предметів праці. Головною метою технології як науки є вдосконалення виробничих процесів, тобто зменшення часу на виготовлення виробів, поліпшення їх якості, здешевлення виробів, економія матеріалів, полегшення праці та багато чого іншого. Таким чином, технологія має дуже важливе значення в нашому житті. І будь-яка технологія, вона складається з наступних елементів. Предмет праці – це те, що необхідно виготовити. А також є засоби праці – це технічні пристрої для виготовлення виробів, носії технічних функцій, працівник, колектив тощо, продукт праці. А тепер давайте з вами більш детальніше, розгорнуто подивимося, що ж таке предмет праці. Предмет праці – це об'єкт, на який людина діє в процесі трудової діяльності, перетворюючи його в потрібний виріб. Якщо людина вимішує тісто, то тісто – предмет праці. Предметом праці є металева заготовка, яку токар обробляє на верстаті. Засоби праці – це знаряддя праці, обладнання, машини, механізми, інструменти, за допомогою яких людина, діючи на предмет праці, виготовляє вироби. На, зараз на екрані ви бачите схему, що предметами праці є наші матеріали, а знаряддями праці наші інструменти. За допомогою них людина здійснює працю, результатом якої є продукт праці. І як ви бачите на цій схемі, це одяг. Залежно від матеріалу і знаряддів праці, продуктом праці може бути все, що завгодно. Меблі, посуд, ювелірні вироби та багато чого іншого.
Коли ми з вами працюємо в кабінеті трудового навчання, то нам необхідно знати його розпорядок, правила поводження в такому кабінеті. У п'ятому класі уроки технологій час від часу відбуваються в, шкі... в, труд... в кабінеті трудового навчання. Тут розміщене різноманітне обладнання та інструменти. Усім цим ви будете користатися під час навчання та виготовлення виробів. А для того, щоб робота приносила тільки задоволення, необхідно знати, як правильно поводитися в майстерні та дотримуватися правил безпечної праці. Перед тим, як розпочати роботу, потрібно насамперед правильно організувати своє робоче місце. І ви маєте знати, що прави, правильна організація робочого місця – це розміщення обладнання, матеріалів, усіх потрібних для роботи інструментів і пристроїв у відповідних робочих зонах. І правило внутрішнього розпорядку у шкільній майстерні наступне. Перше – приходити на заняття за кілька хвилин до дзвінка. Друге – заходити до майстерні організовано з дозволу вчителя. Третє – перед початком заняття вдягнути робочий одяг, халат або фартух, хустку, якщо це необхідно. Четверте – підготувати своє робоче місце до роботи. П'яте – розпочинати виконання робіт тільки з дозволу вчителя. Шосте – працювати в своєму робочому місці, не залишати його без дозволу вчителя. Сьоме – не відволікатися від роботи, не заважати працювати іншим. Восьме – дотримуватися порядку та чистоти на вашому робочому місці. Дев'яте – обережно та дбайливо поводитися з інструментами і матеріалами, використовувати їх лише за призначенням. Десяте правило. Не вмикати електричні прилади та обладнання без дозволу вчителя, без потреби крутити ручки і важелі швейних машин та інших пристроїв, не торкатися електричних проводів і рухомих частин механізмів. Одинадцяте правило. Економно використовувати електроенергію та матеріали. Дванадцяте правило. Припиняти роботу за вказівкою вчителя і уважно слухати його зауваження, пояснення. Тринадцяте правило. Під час перерви виходити з майстерні. Чотирнадцяте правило. Після завершення роботи прибирати своє робоче місце. Це є дуже важливо. І існують загальні правила виробничої гігієни. Перше. Це необхідно працювати в робочому одязі. Робочий одяг має бути охайним, чистим і зручним.
Використовувати, виконувати роботу сидячи, сидіти прямо на всій поверхні стільця. На відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів від краю столу. Відстань від очей до виробу, що виготовляється, має дорівнювати тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Третє правило, яке ви маєте знати, під час роботи світло має падати на робоче місце зліва або спереду. На робочому місці не повинно бути зайвих інструментів і матеріалів. Шосте правило, яке ви маєте знати, тобто п'яте. Підтримувати чистоту і порядок на робочому місці. І шосте правило: після закінчення роботи прибирати робоче місце щіткою або вологою ганчіркою. Такі основні правила гігієни, коли ми з вами працюємо над якимось виробом. Під час практичних робіт необхідно також дотримуватися правил. Перед початком роботи прибирати з робочого місця всі зайві речі, перевіряти наявність необхідних матеріалів і обладнання. Також необхідно роботу виконувати лише за допомогою справного інструменту та обладнання. У разі поломки слід припинити роботу та повідомити вчителя. Під час виник... час виконання практичної роботи дотримуватися технологічної дисципліни, правил користування обладнанням та інструментами. Після завершення роботи вимкнути електричні прилади, скласти інструменти і вироби у відповідні місця, прибрати ваше робоче місце. Отже, діти, ми сьогодні дізналися про те, що таке технології, основні правила роботи. А тому я вважаю, що на сьогодні у нас вже достатньо інформації. Ми продовжимо вивчення предмету технології на наступному уроці. Всім гарного